Добрий вечір. Це сьогодні про головне в студії Ілона Довгань та Мустафа Наєм. Перед тим, як почати, головні новини нашого інформаційного партнера сайту Укрнет. Перше. Допит свідка Сергія Зайцева у справі про вбивство Євгена Щербаня. Друге. Заява Олександра Єфремова щодо невдалих переговорів про розблокування парламенту між керівниками фракцій. Третє. Повідомлення Держфінінспекції щодо виявлення істотних порушень під час ремонтних доріг на загальну суму двісті двадцять п'ять і чотири мільйона гривень. Четверте. Заява заступника голови правління «Газпрому» Олександра Медведєва щодо обов'язкової сплати «Нафтогазом» семи мільярдів за невибраний газ. І п'яте – це заява заступника голови парламентського комітету Андрія Пишного щодо відсутності коштів у бюджеті дві тисячі тринадцятого року на будівництво і придбання житла для народних депутатів.
В нашій студії зараз гості Ігор Фомін, адвокат Юрія Луценка, і Сергій Власенко, адвокат Юлії Тимошенко. Сьогодні відбувалися ці суди, і якраз ми запросили цих двох адвокатів, аби поговорити про те, що сьогодні відбувалося і яка ситуація.
Ілоночка, не підведіть мене, будь ласка, під статтю Кримінального кодексу.
Ви захисник.
Так.
А ви адвокат.
Захисник, вибачте, так.
Я також захисник, хоча я адвокат.
Ви теж захисник. А, ну давайте два захисника, щоб нікому не було образливо.
Ні, це не образливо, але просто у мене...
Захисник Юрій...
Ми щоб мені не розказували, що я суміщаю депутатську діяльність з адвокатською.
Захисник Юлії Тимошенко, захисник Юрія Луценка. Давайте покажемо одразу відео, що відбувалося сьогодні в Печерському районному суді по справі Юрія Луценка.
Юрія Луценка.
Так, він в онлайн-режимі вимагав замінити суддю Віктора Кицюка, нагадаю, впустити до зали Менської колонії депутатів і дозволити відеозйомку. Ну, суддя Світлана Волкова не відреагувала, і потім зв'язок з відеоколонією обірвався. Далі вже це зачитували без участі адвокатів і самого Юрія Луценка. Ну і треба нагадати, що е, Юрій Луценко звинувачує е, суддю в необ'єктивності, тому що, мовляв, на нього може тиснути перший заступник генерального прокурора. Все правильно?
Ну, в тому числі.
Скажіть, що сталося, чому е, е, обірвався відеозв'язок і чому от ви от отак от такий у вас був демарш, що відбулося?
Ну, це був не мій демарш.
А пише, що це за справа? От що, зараз що розглядається в суді?
Юрій Луценко заявив, заявив про те, що він не довіряє судді Кицюк, який розглядає його скаргу.
І нашу теж.
Так, і вашу теж, да. І він сказав, що він вважає, що він як суддя Печерського суду не може розглядати цієї скарги, оскільки він знаходиться в одному приміщенні з суддєю Царевич, яка також розглядає.
Яка теж у нас.
І взагалі він не може бути об'єктивним суддєю.
Слухайте, ну який, якийсь там інкубатор.
Також він сказав, що його заява Юрія Луценка стосовно того, що він більш ніж п'ятсот днів знаходився під вартою без будь-яких на те підстав, законних підстав, вона звинувачує в цих обставинах і заступника генерального прокурора безпосередньо Кузьміна. І він каже, що якщо він є членом Вищої ради юстиції, то він безпосередньо впливає на суддю, і суддя не може бути об'єктивним, розглядаючи цю скаргу.
Після того призначили суддю Вовкову, яка мала розглянути наші доводи. Але відбулося те, я думав, що я взагалі вже не буду дивуватись в цьому житті, але ще ні. Взагалі ніякого розгляду не було. Взагалі прийшла суддя. Юрій Луценко заявив, що він має бути в відкритому судовому засіданні. Суддя сказала, ви маєте право відводу. Не дочекалась, чи буде його, її безпосередньо відводити Юрій Луценко, чи ні. Після того запитала в мене, чи я маю право відводу, а після того запитала в прокурора, скажіть, будь ласка, чи ця скарга має під собою якесь обґрунтування? Той сказав ні, і вона пішла писати цю скаргу.
А от можете пояснити просто, про що зараз іде мова? Тобто ми просто вже всі так заплутались, скільки якихось там справ, скільки епізодів, яка зараз справа розглядається, от те, що зараз відбувається в суді. Це єдиний суд, про що там іде мова взагалі? Тобто, якщо б почався суд, про що б він був?
Юрій Луценко знаходився під вартою більш ніж п'ятсот днів незаконно. Про це рішення прийняв Європейський суд з прав людини.
Так.
В Кримінально-процесуальному кодексі, новому вже Кримінально-процесуальному кодексі, є відповідна стаття, яка каже, що це є преюздиція, тобто воно не має перевірятися, то беззаперечний доказ. Юрій Луценко звернувся до Генеральної прокуратури з тим, щоб всі ці обставини були перевірені Генеральною прокуратурою відповідно до рішення, і особи, які приймали рішення стосовно його тримання під вартою, а це вже зрозуміло, що незаконного тримання під вартою, відносно них було прийнято процесуальне рішення, або є в них склад злочину, або нема. За три дні нам відповіли, що справа закрита. Взагалі Генеральна прокуратура не визнала, що взагалі такий факт є незаконного тримання під вартою Юрія Луценка. І зараз тому ми оскаржили це закриття справи і пішли до Печерського суду.
Ага. Тобто зараз це добре. Які ще є епізоди, або які ще суди, по яких проходить Юрій Луценко?
Що буде ще найближче?
Які суди?
Да.
Ну, в понеділок ми маємо розглядати справу стосовно звільнення його з-під варти, ну не з-під варти, звільнення його від відбуття покарання за хворобою.
Так.
Ну,
І це вже буде розглядати апеляційний суд.
да, це вже апеляційна скарга наша, mm-hmm. оскільки Менський районний суд, ну, не задовольнив.
Але це буде все в Чернігові відбуватися.
В Чернігові, да.
А зараз де сам Луценко знаходиться? В Чернігові.
Він знаходиться в Менській колонії.
Угу. Добре, а скажіть, а скільки ви даєте взагалі, ну, відсотків, що його можуть звільнити в залі суду?
Мене сьогодні
Ваші
Або...
питали. Я сказав, я Ігор Юрійович, а не Віктор Федорович.
очікування?
Я не можу такі давати прогнози.
А скажіть ще, будь ласка, ще такий момент, як він себе почуває, тому що ми пам'ятаємо цю історію, коли от вивезли з лікарні, тоді, коли дружина розповідала про те, що це було, ну, буквально насильницьки таки зроблено, що в нього був дуже важкий стан.
Добре, то сьогодні вже... Да.
Як це зараз?
Ну, я знаю, що він писав е, заяви стосовно того, щоб е, зробили обслідування після того, як його вже відвезли до колонії, що в нього є погіршення здоров'я. Однак це не має перешкоджати йому можливості захищати свої права в суді. Сьогодні взагалі, взагалі, ну, взагалі було виключено зв'язок. Ця відеоконференція була перервана з Києва. Ви розумієте, що відбулося?
Тобто це не Луценко, це не Луценко вирішив і сказав до побачення.
Спочатку його залишають... Ні, ні.
Е...
Зв'язок був перерваний з Києва.
Угу.
Розумієте? Я як адвокат взагалі не змог пояснити, чому ми звернулися з відводом до судді Вовка, до судді Кицюка.
Угу.
Суд не дав мені такої можливості. Я взагалі здивований, що суддя взагалі прийшла в той зал судового засідання, могла і не з'являтися. Просто написати нам бумагу, та ми пішли б собі.
Угу.
Добре, давайте перейдемо до іншої справи, ну, яка відбувається в тому ж Печерському суді.
У того ж судді Кицюка.
От того ж суді, судді Куцюка, ви сьогодні партнер. Е,
Ну і у нас і суддя Царевич теж нас пов'язує якимось чином.
ну, я так розумію, що це тому, що кримінальна колегія просто розглядається.
Ні, неправда.
Новина, яка, новина, яка з'явилася.
Це, це суд першої інстанції. Там судді розглядають і такі справи, і такі. Там нема розподілу. Але просто так якось виявляється, що чомусь на політично заангажовані, політично вмотивовані справи потрапляють одні й ті самі люди. На кшталт судді Вовка, судді Царевич, судді Медушевської, судді, е, судді Кицюка. На найбільш резонансні справи. Кицюк, до речі, слухає ще справу, ви ж знаєте, е, судді, е, вчителька, яку вигнали з будинку, Ніна Москаленко, і її звинувачують в тому, що вона побила рейдера.
Москаленко.
І оцю справу теж слухає суддя Кицюк.
Добре.
Абсолютно нахабна.
До речі, до речі, ГПУ, от новина п'ять хвилин тому з'явилася, запевняє, що права Луценка не порушують.
Та, звісно.
І е, у сьогоднішньому участі в судовому засіданні з допомогою відеоконференції є його правом, а не обов'язком. Його право на захист в ніякому разі не було порушено, оскільки інтереси представляв адвокат Ігор Фомін. Це говорить прокурор.
Ні, ну, ви знаєте, прокуратура завжди говорить, що права ніколи нікого не порушуються. От Юлія Тимошенко за вчорашній день написала дві заяви письмових до Качанівської колонії і на суд про те, що, що вона вимагає доставки. Вона заявила про це під відеофіксацію, а потім е, пенітенціарники склали акт, що вона нібито відмовилась. Сьогодні, правда, змушені були це спростовувати, сказали, що вона не відмовилась, а вона заявила усно, що вона хоче їхати, але потім ми там щось недопідписали і не повезли.
Так скажіть, хто винен? Чому вона все-таки не приїхала, якщо вона хотіла? Тому що вчора до останнього говорили, що приїде.
Послухайте, Юлія, Юлія Тимошенко перебуває в тюрмі, від її волі нічого не залежить. Її повинні були привести на виконання ухвали Печерського суду.
А чому потім було пояснення, що через стан здоров'я вона потім відмовилась, не змогла поїхати?
Юлія Тимошенко ні від чого не відмовлялася. Це брехня, яку розповсюджує пенітенціарна служба для того, щоб не вести Тимошенка.
Слушайте, от, давайте, я дійсно, от я хоч і слідкую, я теж вчора трошки заплутався. Дійсно, якщо пояснюючи нашим глядачам, будь-яка людина має право на те, щоб погодитися або не погодитися.
Немає.
Ну, якщо людина перебуває в ув'язненні і її доставляють в суд, її доставляють в суд, чиєї?
Тобто її можуть силоміць доставити?
Конечно.
Добре, вчора ми бачили відео, на якому Юлія Тимошенко сказала, що робіть по закону, я згодна.
Да. Да.
Я згодна, щоб мене привезли.
Але, Мустафа, при цьому було ще дві письмових заяви, цитую дослівно. Я вимагаю, щоб мене доставили в суд п'ятнадцятого числа на десяту годину ранку.
А потім вчора, знову ж таки, з'явилася заява, що вона, я вже не пам'ятаю, просто за станом здоров'я не може.
Послухайте, ну, а покажіть мені бумагу, підписану Тимошенко, mm-hmm. раз. Або покажіть мені відео, де Тимошенко це каже. Що роблять пенітенціарники? В моїй присутності це було.
Угу.
Вони приходять, питають: Юлія Володимирівна, ви поїдете в суд? Вона каже, поїду. Вони виходять і за дверима пишуть акт. Вона відмовилась. За такою логікою вони можуть написати, що вони чули, як вона визнала себе винною у справі Щербаня, і передати це в
А,
Але ж
суд.
а, на, а навіщо? От можете тепер пояснити.
Для того, поясню, влада системно боїться Юлії Тимошенко. Протягом одного року і семи місяців, поки Юлія Володимирівна перебуває в ув'язненні, до неї не допустили жодного журналіста.
Тобто, почекайте, тобто ви кажете, що влада боїться її появи взагалі на публіку?
Звичайно.
Тобто її не випускають навіть в зал суду?
Звичайно. Абс... Її... До неї не допускають журналістів. Вона єдина людина, яка позбавлена можливості дзвонити по телефону. До неї не допускають народних депутатів. Вона штучно ізольована від суспільства.
Як, от давайте уявимо собі, що Тимошенко з'я...
давайте у нас відео це є, що от відбувалося там на суді.
Да, що вона, от уявіть собі, що Тимошенко з'явилась в суді.
Так.
Як це змінить хід справи?
Вони бояться не того, як це змінить хід справи, бо справи як такої не існує. І без Юлії Тимошенко абсолютно очевидно, що це не свідки, а це абсолютно незрозумілі люди.
Угу.
Але вони бояться прямого спілкування Юлії Тимошенко з журналістами.
Угу.
Вони бояться прямого спілкування Юлії Тимошенко з е, соратниками політичними. Вони бояться прямого спілкування Юлії Тимошенко. От і все. Вони бояться звернень Юлії Тимошенко до українських громадян. Ну от просто поясніть мені, чому один ув'язнений в Україні – це Юлія Тимошенко. В порушення пункту п'ятого статті сто десятої Кримінально-виконавчого кодексу немає доступу до телефону. Всі, включає пожиттєвих, мають можливість в будь-який момент здійснювати телефонні дзвінки.
А я, я от трошки ще одного не розумію. Якщо б Тимошенко була все ж таки в суді, вона б мала право на питання свідку.
Звичайно.
Тобто, фактично, вона б могла проводити...
Звичайно.
Це була б очна ставка.
Звичайно. Це, ну, це було б значно, це б, це, це би значно більш посилило позицію захисту, раз. Це би надало можливість її особисто реалізувати своє право на захист, про яке вона криком кричить, два. Але зверніть увагу, у нас жоден свідок у справі не говорить, що він знайомий з Тимошенко. У нас був пан Марієнков, який сказав, я не знаю, хто така Тимошенко. Все, що я чув, я чув від покійників, які померли десять років назад. Що каже...
Ну, і начебто він її бачив з тими кілерами, які були в готелі «Національний» на ресепшені.
О, це дуже цікавий, це дуже цікавий момент. Ні, не так. Він спочатку в поясненнях написав, що він її бачив на ресепшені. А коли, а коли його допитували, то він сказав, я бачив її на, лі, на ліфтовому майданчику на третьому поверсі.
А потім що в лобі, так, да. Третього поверсі.
І коли ми почали задавати питання, так на першому поверсі чи на третьому, він почав плавати. Коли ми йому почали запитувати, ну опишіть, як виглядала Юлія Тимошенко, він сказав, що вона була з ростом сто шістдесят, сто шістдесят сантиметрів, плюс сімнадцять сантиметрів каблуки, але важила при цьому сорок два кілограма, одягнена була в Луї Вітон, хоча Луї Вітон з'явився через два роки після цього.
Почали його ганяти. Угу. Угу. Пахла Шанель і так далі. Вчора ви обговорювали.
Пахла Шанель, ну це абсурд.
Угу.
Знаєте, це, це не покази свідка, це якісь абсурд і нісенітниці.
Давайте перейдемо до сьогоднішнього свідка. Сьогодні той свідок, який був, він посилався вже на конкретних людей і описував конкретні е, події.
Ні, він посилався на конкретну людину одну.
Да. Ні, там були ще люди.
З якою... Ні, лише, він посилався лише на Петра Кириченка.
Ну, він...
Я, я особисто задав йому пряме питання. Від кого ви дізнались обставини справи?
Ви кажете про обставини справи, але ж він там послався про те, що Тимошенко знає е, вбивцю або там організатора вбивцю.
Так.
Вони знайомились з третім е, Мільченка.
Кого? Не так. Знов таки, по Мільченку давайте будемо відверті. Коли його запитав прокурор Пушкар, чи відомо вам щось про знайомство Мільченка і Тимошенко?
Угу.
Свідок сказав чітко ні, мені нічого не відомо. Після цього прокурор встав і сказав, то я вам нагадую, що на досудовому слідстві ви сказали інше. Він сказав, ой-ой-ой, так, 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 я забув, я помилився. Отак це виглядало.
Угу.
Це абсолютно очевидно надумані покази. І він це знає все зі слів третіх осіб. Основні аргументи, які стосуються нібито обставин вбивства Щербаня, він дізнався в дев'яносто восьмому році від людини на прізвище, на, е, прізвище Петро Кириченко. Він сам характеризував цю людину як, е, пробачте, алкоголіка.
Ні, алкоголіка не було. Там був наркоман, але він розповідав в стані алкогольного сп'яніння.
Ні, він... Мустафа, давайте будемо знов-таки коректні. Він сказав наступне, що останні два роки Петро Кириченко сильно пив. Це цитата дослівна. Ну, це означає, пробачте, ну хорошо, не будемо сперечатись.
Так. Але це не означає алкоголізм.
Він
Ви народний депутат два скликання. Це означає, що ви довічний народний депутат, правда?
Ні, ну, я не буду сперечатися, добре. Він сказав таким чином, що він всі ці дані отримав від наркомана з багаторічним стажем, який в цей момент перебував в стані сильного алкогольного сп'яніння, і при цьому ця людина мала дуже сильну неприязнь до Тимошенко. Ну, про що ми говоримо?
Угу.
І навіть при цьому, одна, одна репліка, я вже бачу, що Ігор Юрійович хоче втрутитися в розмову.
Угу.
Одна коротка, да-да, нема питань.
Має право, до речі.
Одна коротка репліка. І навіть при цьому цей свідок сказав, що Петро Кириченко, будучи п'яним, мені вихвалявся, що він сам, Петро Кириченко, по-перше, платив ці гроші, сам платив.
Організовував, по-перше, так.
Сам да, організовував цей злочин, зустрічався з Мільченком з цього приводу, і при цьому він дурив Лазаренка і Тимошенка.
Сергію, скажіть, будь ласка, чому тоді цей свідок був викликаний? Чому? От як це пояснили? Чому? На що він міг пролити світло? Що він додав до цієї справи?
Ну, по-перше, ми знаходимося в спеціальній процедурі, яка називається допит свідка на стадії досудового слідства в судовому засіданні. Це відбувається лише за наявності декількох обставин. Перше, коли, людин, коли життю людини загрожує реальна небезпека.
Угу.
Жодних даних про це не було.
Коли людина може померти, не доживши до суда, ну, припустимо, внаслідок тяжкої хвороби, яку вона має.
Угу.
Таких даних теж не було надано. І коли захист хотів про це заявити і сказати, що цей допит взагалі є незаконним, суддя Кицюк, друг Ігоря Юрійовича Фоміна, сказав, ну я жартую, пробачте, сказав мені, по-перше, захист не має права заявляти клопотання, раз. Захист не має права заявляти відводи суду, два. Захист не має права заявляти відводи прокурору, три. І навіть він сказав, що захист не має права говорити між собою в момент, коли один із захисників задає питання. Ну це навіть не сюр, це шизофренія.
Угу. Добре.
Добре.
Я можу сказати, що да, що, ну,
Ігор Юрійович, да, ваш коментар.
А ви слідкуєте за цією справою взагалі?
перша, ну, безумовно.
Як вам це зі, зі сторони?
А що вам стало зрозуміло?
Ну, перше, хочу звернути вашу увагу, що в нас людина є винною лише в тому випадку, якщо є вирок суду.
Угу.
От ви навіть кажете, що Мільченко – організатор вбивства.
Ну, це є, є рішення суду дві тисячі третього року, в який Луганського, так?
Хто це вирішив? Ну як може бути вирок стосовно особи, якої не було?
Немає там цього мертв, мертвої,
Це
Ну, добре,
мертвої людини.
неможливо.
Да.
стосовно якої справа була закрита за,
Закон...
Ну так, але ж нема вироку з цього приводу, формально, юридично Ігор Юрійович правий.
за того, що вона...
У нас немає таких вбивць, це перше.
Добре.
Друге, ви маєте зрозуміти, от сказали, права Юрія Луценка були захищені, захищені тому, що в процесі був Ігор Фомін, захисник. А те, що Ігор Фомін взагалі не мав можливості сказати жодного слова, про це мовчать, ви розумієте?
Дивіться, ми це прокуратура.
Тобто я як би фізично був в процесі, але що це кому дало? Юрія Луценка виключили, а Ігор Фомін не мав можливості взагалі спілкуватися. Він не мав навіть можливості обґрунтувати позицію Юрія Луценка і свою. Я заявляв до суду клопотання, кажу, ваша честь, надайте мені можливість навіть в режимі відеоконференції поспілкуватися з Юрієм Луценком. Мені кажуть, ні. Юрій Луценко не дав дозволу взагалі цьому суді. Він не сказав, має право вона розглядати справу чи ні стосовно відводу. Також ні.
Але знаєте, що принципово?
Угу.
От нам розказували, що все в країні зміниться, як тільки ми приймемо новий прогресивний ка пе ка.
Угу.
Що він такий добрий, що він захищає права. От ми зараз на цих справах, не, не, не тільки на цих, на справах от, вчительки пані Ніни, ми, ми бачимо, що, по-перше, цей ка пе ка ніякий не прогресивний, це раз.
Угу.
По-друге, що проблема не в тому, який у нас ка пе ка, а проблема в тому, що у нас такі кицюки сидять. У нас були спочатку вовки, а стали тепер кицюки, знаєте? Якась така у нас країна цікава.
І, свід, і свідки Зайцева, да.
І свідки Зайцеви, да.
Ну, у нас сьогодні вовки залишились.
Да, але, але, але вони, ці всі кицюки, вони царевичі, кицюки, отраші, портнови, вони всі нехтують правом як таким.
Поясніть, будь ласка, от стосовно...
Просто не, їм плювати, який ка пе ка. От він каже, захисники не мають права на відвід. Я кажу, а з чого ви взяли?
Це при тому, що є рівність сторін, розумієте?
Ви знаєте, з іншого боку, що, що я вам скажу, от насправді, можливо, я не юрист, але На відміну від процесу першого, який був, ми все бачимо зараз, ми, ми можемо відслідкувати кожного свідка.
Це публічно.
І це публічно. Можливо, там є порушення, але з іншого боку, я вже можу це критикувати, на це
Мустафа, Мустафа,
Але це може впливати на свідчення
посилатись.
але абсолютно, це насправді, от, до речі, про це не говорять, бо, знаєте, це так зазіхання на свободу слова, але насправді це є порушення базових фундаментальних речей в
наступних свідків.
Про це говорять.
процесі.
І навіть пишуть.
Тому що, тому, тому що не мають права наступні свідки знати, що говорив попередній, звичайно, звичайно.
Він буде коригувати потім свої свідчення.
І ми про це говорили суду, ну, суд на це у нас не реагує.
Поясніть ще такий момент, чому, е, чи має це право, от ви як юристи, чи є це в цьому ка пе ка і взагалі, е, чи правильно це, коли е, свідок говорить про те, що він прийшов на судове засідання разом зі слідчим, що той його зустрів, підвіз, і потім вони спілку-, спілкуються і так далі.
Я, я вам скажу більше, проблема не тільки в цьому,
Це ж теж вплив
Ну, давайте пояснимо, що трапилося, що сьогоднішній свідок, який прийшов по справі Юлії Тимошенко, прийшов разом зі
проблема, проблема в... Так,
Зайцев
свідком і поїхав,
так, зі, зі, зі слідчим.
і слідчим.
да, слідчим, так, і поїхав з зали суду разом з слідчим.
Проблема не тільки в цьому. Цей свідок іще сказав на пряме запитання захисника Олександра Плахотнюка. Е, чи от Плахотнюк показав йому двоє різних показань, одного цього свідка Зайцева, і запитав, чому вони різні. На що Зайцев відповів приблизно так. Ви знаєте, я тут порадився і трошки змінив покази. Плахотнюк питає, а з ким ви порадилися? Він каже, ну як з ким? Зі слідчим порадився.
І показав на нього.
Ну, ну так, зробив такий жест в ту сторону.
Угу. Угу.
Тобто проблема ж не в тому, вірніше, проблема і в тому, хто кого підвозить. Але проблема полягає в тому, що, на жаль, в справі Щербаня всі свідки – це люди, залежні від прокуратури. Це або люди, щодо яких відкриті кримінальні справи, або це люди, які є учасниками кримінальних справ, або це люди, щодо яких кримінальні справи були вчора закриті тою самою прокуратурою і так далі. На, на жаль, немає, на щастя для нас і, на жаль, для прокуратури, у них немає нормальних свідків. Вони можуть тиснути лише на тих людей, на яких у них є важелі впливу у вигляді кримінальних справ, порушених, або тих, які вони можуть проти них порушити, і так далі.
Як можна боротися з цією упередженістю? Є якісь от юридичні такі інституції, які можуть...
Ну,
Немає упередженості, немає взагалі процесу, ви маєте це розуміти. Немає конкуренції, немає доказів, немає взагалі правосуддя. Ви маєте зрозуміти, вони роблять шоу, це фікція. Ну, який свідок через сімнадцять років пам'ятає, в чому була такого-то числа одягнута Юлія Тимошенко? Ну самі, ну я не знаю, я, я працюю з сімдесят шостого року в суді, я таких ще не бачив.
А давайте покажемо, у нас є шматок інтерв'ю, шматок інтерв'ю представника якраз Генпрокуратури стосовно того, як він пояснює, чому так говорить свідок.
Человек не каждый день выступает в суде. Это человек не публичный, скажем так. Может быть журналистом, может публичным политиком или еще кому-то. Удобно, допустим, давать показания перед аудиторией. Человек может сбиться, может что-то забыть.
До речі, казали, що ви постійно одне й те саме запитували,
Але ну, якщо я не отримую відповіді, то, звичайно, я запитую стільки для того, щоб отримати відповідь.
в деталях намагались спіймати.
Але є, але є, ну, звичайно, звичайно, ну, якщо людина бреше, треба ловити на деталях. Але знов-таки, повертаючись до всіх свідків у справі Тимошенко, жоден із них, у справі Щербаня, пробачте, жоден із них протягом сімнадцяти років жодного разу не згадував Юлію Тимошенко як замовницю цього вбивства.
Угу.
Вони почали всі це згадувати лише починаючи з дві тисячі дванадцятого року, там з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі
Зараз. Угу.
одинадцять, так.
дванадцятого року. І це, і це, звичайно, це говорить про те, що ці люди, залеж-, будучи залежними від прокуратури, ці люди не пам'ятають нічого, вдруг почали згадувати якісь деталі про Тимошенко, яких не існує і існувати не може. Тобто це, це все разом говорить про те, що це тотальна фальсифікація.
Спасибі.
І я погоджуюсь з Ігорем Юрійовичем, нема справедливості взагалі. Ну немає. Ви кажете, як боротися? Я запитав суддю Царевич, скажіть, будь ласка, чому я не маю права відводу? На що вона мені сказала? Адміністративний штраф тобі. Тисяч, як вона сказала, тисяч, тисячу неоподаткованих мінімумів, хоча стаття передбачає лише сто.
Да.
Тисячу. Я кажу, а чого? Із лютої ненависті. Ну, не, нема способів боротися. Є способи робити це публічним, є способи обговорювати це публічно, публічно, є, є спосіб захисту, все-таки тиснути на них засобами громадянського суспільства. На жаль, по-інакшому ніяк.
Добре, дякуємо. Спасибі, у нас час вичерпано. Спасибі, що прийшли відповіли на наші запитання. Зустрінемося за кілька хвилин, продовжимо програму.